З початком широкомасштабної агресії Росії проти України кардинальним чином змінилася доля окремих людей, сімей, трудових колективів. Установи та організації перелаштували свою роботу на воєнні рейки. Не виключення – заклади освіти. Зокрема, Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Ми зустрілися з ректором вишу Сергієм Оковитим, щоб дізнатися, чим живуть студенти, викладачі, науковці в умовах війни. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли у Дніпрі почули перші вибухи, керівництво Д Н У вирішувало, як працювати далі.
Зранку, прямо двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, я провів нараду з проректорами, з очільниками наших підрозділів, які можна віднести до критичної інфраструктури, це наш цивільний захист, охорона безпеки, безпека праці і так далі. Тобто такі відділи наші важливі в цьому етапі. Ми створили штаб, який саме метою роботи цього штабу саме було організація процесу нашої життєдіяльності під час воєнного стану.
Ще до початку широкомасштабної агресії університет працював у екстремальних умовах. З березня дві тисячі двадцятого року вирувала пандемія коронавірусу. Освітній процес було переведено на дистанційний режим, тому після початку Великої війни працівники вишу певною мірою були готові до зміни формату роботи.
Стабільність освітнього процесу у нас збереглась повністю. Нам важливо було дуже на перших порах забезпечити саме роботу критичної інфраструктури, стабільне нарахування зарплати.
У перші тижні війни більшість українців сподівалася на швидке її завершення. Втім, бойові дії йдуть вже другий рік. Не дивлячись на горе від людських втрат та руйнування інфраструктури, необхідно продовжувати працювати. І хоча освітній процес продовжується дистанційно, науковці отримали змогу працювати безпосередньо в стінах університету імені Гончара.
Щодо наукового процесу, ми поступово все ж таки, коли трошки оговтались, і, ну, якась, з'явилася якась визначеність, поступово, коли вже наші почали контратакувати активно, Збройні сили і інші підрозділи нашої армії, то ми вже дозволили науковцям, які дійсно здійснюють експериментальні дослідження, ну і хіміки, фізики, біологи, інші колеги наші фізтехівці. Ми все-таки, врешті-решт, випрацювали такий режим, що невеликими групами, це може бути, наприклад, науковий співробітник або керівник дипломного курсового проєкту, і при цьому його учні, колеги, вони все-таки ми дозволяли, дозволяємо зараз їм приходити в свої наукові лабораторії і проводити ті експериментальні дослідження, які, звичайно, мають бути виконані саме в цій галузі.
Щодо повернення студентів до повноцінного навчання, тобто очного. Поки йдуть бойові дії, про це говорити зарано. Хоча в адміністрації вишу розмірковують над можливістю переведення освітнього процесу із заочної форми до змішаної.
В повному варіанті очно, це от тільки в цьому корпусі, де ми зараз знаходимося, це близько двох тисяч студентів. Ну, оскільки дальність польоту ворожих ракет, на жаль, дуже велика, ми це знаємо, то тисячі студентів одразу вивести в навчальний корпус Не перемігши ворога, я думаю, що це не, недоцільно все-таки.
За час війни до Дніпра з окупованих територій та прифронтової зони виїхали сотні тисяч людей. Серед них студенти та викладачі вишів. На матеріальній базі Д Н У вони отримали змогу продовжити освітній та науковий процес. Крім того, в Дніпровському університеті долучилися до волонтерської діяльності.
Сергій Іванович, от з початком війни багато хто долучився до волонтерської діяльності. Як у цьому контексті працював університет, що було зроблено?
Я можу сказати, що було декілька напрямів роботи. Один із них – це, звичайно, фінансова допомога. Тобто ми долучилися, ну, кожен особисто для, на переведення коштів на З С У, на інші рахунки державні. Крім того, ми окремо збирали кошти від всіх, хто міг з університетських наших колег, для того, щоб купувати ліки для воєнного госпіталя нашого обласного. І ми цільовим чином брали в них замовлення і шукали ці ліки, і саме купували, завозили. Крім того, активно долучилися наші спеціалісти технічних факультетів і природничих до деяких оборонних напрямів, але про це я детальніше вже після перемоги розповім. А колеги-гуманітарії теж не відставали. Наприклад, от наші історики зробили серію таких цікавих наукових і науково-популярних досліджень, саме розвінчування міфів. Вони показували, що ті міфи, які наші вороги розповсюджують, вони далекі від істини і, наприклад, навпаки, є перекручуванням фактів. Наші журналісти разом з істориками, психологами долучились до такої цікавої, цікавого проєкту, як порівняння от рашистів, фашистів, нацистів, тобто там багато паралелей історичних, і от було кілька ток-шоу на телебаченні, і там наші науковці, викладачі, студенти взяли активну участь. І це також важливо було показати все-таки і нашим співгромадянам, і взагалі світові все-таки про те, що вороги проводять цю пропаганду, але вона не відповідає дійсності, не відповідає правді. І от таке важливе було це і підтримка наших громадян, нашого, ну, і історичну правду відновлення. І от такі багато напрямів, і флешмоб «Закрите небо», от наших факультетів економіки, вони теж активно долучилися, вони аналізували, яку саме, який вплив матимуть санкції, які вводилися всім світом практично цивілізованим проти Російської Федерації, були там проведені економічні дослідження, тобто всі ці напрацювання, практично всі факультети наші, от у нас чотирнадцять факультетів, колеги з усіх факультетів знайшли свою нішу, де вони все-таки працювали на перемогу. І дуже важливо сказати, що тут не було такого, знаєте, вказівок зверху. Я просто, от ми спілкувалися, обговорювали, і дуже багато ініціатив було саме від колег, студентів, викладачів, науковців, факультетів. От вони формулювали це, ми далі вже обговорювали, узагальнювали.
поєднували в спільні проекти колег з кількох факультетів, як я вже наводив приклади. І от таким чином ми і в перш, в дуже на першій фазі, так сказати, так би мовити, війни, ну і зараз продовжуємо той напрямок, яким от дуже ще хочу зазначити таку цікаву опцію, як створили ми кіберкозацтво, де і студенти наших ай ті-спеціальностей, і їхні викладачі також виконували такі важливі завдання, які нам от наші старші колеги радили виконувати. Тобто це, звичайно, в ай ті-сфері, ви самі розумієте, що теж дуже важливо було виконувати деякі види завдань.
При тому, що про війну нагадує практично все, в університеті вирішили потроху відновлювати проведення культурних заходів, щоб студенти, наскільки це можливо, могли відновити психологічний спокій.
Такі культурні заходи, вони і дозволяють хоча б періодично спілкуватися наживо, по-перше. По-друге, це є така суттєва, я думаю, моральна підтримка все-таки один одного, тому що от спілкуючись в тих же змаганнях, творчих, спортивних, це все таке важливі елементи підтримки взагалі морального стану будь-якого, да, будь-якої людини. І от все-таки ми вважаємо, що вже можна такі заходи проводити. Звичайно, я ж кажу ще раз, зберігаючи всі, забезпечуючи всі заходи для безпечного знаходження. Ось, але все-таки вже от потихеньку проводимо ці заходи, сподіваючись, що далі ще можемо їх більше проводити, особливо після контрнаступу нашої армії.
Також заспокоїтись допомагає природа. Зокрема, перед самим початком агресії біля першого корпусу університету було висаджено алею райських яблунь.
Напередодні війни, в листопаді двадцять першого року, університет долучився до загальноміської акції щодо висаджування ярайських яблунь. От ми в нашому парку висадили, всі яблуньки прижилися, вже цвіли минулого року. Тому я впевнений, що, звичайно, і в цьому році теж вони готуються цвісти. І це така символічна така алея висаджена райських яблунь, яка, сподіваюся, нам підказує, що весна переможе, яблуні зацвітуть і Україна переможе незабаром.
Разом із тим, війна в Україні не завершилась, бойові дії тривають. Проте в університеті імені Гончара дивляться в майбутнє. Вже запланована реалізація ряду програм, відкриття нових освітніх спеціальностей, що буде зроблено після перемоги України.
Війна – це не на все життя. Ми сподіваємось на нашу швидку перемогу. От хотілося б від вас, як від директора, почути про перспективи університету саме після закінчення бойових дій, після нашої перемоги.
Ну, я б тут виокремив два таких напрями нашої діяльності, основних. Одне з цих, один із напрямів – це організація освітнього процесу за новими програмами, які будуть важливими саме дійсно і для відновлення, для зміцнення обороноздатності нашої держави, бо, звичайно, і після перемоги Частину коштів держава обов'язково буде направляти на те, щоб зміцнювати обороноздатність, розробляти нові види озброєння, вдосконалювати існуючі. І саме в цьому руслі ми зараз відкриваємо освітню програму, наприклад, безпілотні літальні апарати. От. І там ми будемо готувати фахівців, які зможуть розробляти нові апарати.
Це на базі фізтеху, напевно?
Да. Ну, в нас одна з програм на базі механіко-математичного факультету, тому що він, ну, це теж факультет, як і фізтех, вони теж працювали багато дуже на оборонну промисловість. Там є кафедра, <clears throat> яка займається гідроаеродинамікою, а якраз для літальних апаратів це важливо. На фізтеці, звичайно ж, там, де технології і проєктування, і технології виробництва, і нові матеріали, також будуть дотичні до цієї тематики, до нових, в тому числі безпілотних літальних апаратів. Крім того, ми розуміємо, що відновлюючи нашу державу, інші сфери також важливі. От, наприклад, взяти ж ту журналістику. Ми вже ми знаємо, що відходимо від паперових газет, давно, журналів, да? І от зараз ми вже запроваджуємо програму, нову освітню програму «Диджитальні медіа». Саме будемо навчатися, навчати студентів на сучасному рівні працювати в галузі от, журналістики і дотичних галузях. Важливий елемент – харчування. От ми відкриваємо крафтові технології і технології здорового харчування, таку освітню програму. Тому це все на розвиток і на підготовку фахівців, які в сучасному світі, ми знаємо, що рухаючись в Європейський Союз, ми також маємо готувати фахівців, які зможуть гармонійно вписуватись в ті процеси і в ті технології, які там зараз існують. Ми знаємо добре, що поляки нам, Польща допомагає дуже активно фінансово на воєнному, так сказати, фронті. І ми от відкрили зараз освітню програму «Польська мова і література». Також покращувати зв'язки з нашими колегами, які підтвердили, що вони справжні друзі нашої держави. Це також дуже важливий напрям. І от ми, зокрема, на цьому також зосередились. У нас є фахівці, які можуть викладати фахово на високому рівні польську мову і літературу. Інший напрям – це міжнародна співпраця. От у нас нещодавно були з візитом співробітники посольства Чеської Республіки в Україні. І вони, ми знаємо, що Чеська Республіка взяла шефство саме над Дніпропетровською областю щодо відновлення. І от вони, ми приймали гостину в нашому університеті, обговорили ряд, низку таких напрямів, де ми, вони можуть не тільки фінансово нам допомагати, але й от підтримувати розвиток технологій, розвиток освіти. Ми, наш університет є одним із засновників кластеру європейських університетів. Туди входить низка університетів саме Європейського Союзу, це Карлов університет з Праги, також входять університети з Німеччини, Італії, І низка університетів українських, там, в тому числі Київський національний університет, Ужгородський університет. І от ми в цьому кластері обов'язково будемо налагоджувати зв'язки такі горизонтальні між університетами, з тим, щоб наші науковці, працюючи та спільно, спільно працюючи над науковими проектами, спільно розробляючи викладачі наші їхні освітні програми, з тим, щоб ми дійсно, ну, наша мета підвищувати рівень освітнього процесу, да, наукових розробок. От саме створення такого кластеру також є важливим елементом розвитку і нашого університету в тому числі. Також ми активно працюємо з урядовими організаціями, наприклад, Німецький фонд економічних обмінів. Вони надали суттєву фінансову підтримку нашим студентам, які вже отримали цю стипендію. Американський фонд Siemens, вони надали також фінансову підтримку науковим і науково-педагогічним працівникам, які за їхніми критеріями пройшли відбір. Саме фонд відбирав за анкетами наших співробітників. Також вже кошти надійшли в університет, ми вже виплачуємо науковцям з низки факультетів таку, таку, таку от фінансову підтримку. І це, звичайно, на фоні важкого матеріального стану, в принципі, ну, я знаю, будь-кого в нашій державі зараз, тому що війна потребує додаткових витрат, в тому числі від держави на армію, а від громадян на засоби свого захисту, для переміщення, для переїздів і так далі. Так от, працюючи над тим, щоб залучати додаткове фінансування, ми таким чином також підтримуємо наших колег, щоб вони могли себе зараз пережити краще цей стан війни і потім вже при поверненні до мирного життя після нашої перемоги так само активно долучалися і до розвитку освітніх програм, і наукових проєктів.